Доброго ранку, малята! Доброго ранку, вихователька. Я дізнався, що сьогодні у вас аплікація. Ну що, можна я з вами посиджу і навчуся чомусь новому?
Так, Мурчику, а разом з дітками відгадай загадку, тоді дізнаєшся, що ми будемо робити.
Добре.
На лозі росою вмиті зріли грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали.
Ой, яка складна загадка.
Дітки, а ви відгадали? Та це ж виноград.
А, виноград, точно. Я дуже полюбляю виноград.
Зараз тебе і дітлахів я навчу робити аплікацію з такою ж самою назвою «Виноград». Сідай зручненько, слухай.
Добре.
Дітки, що ж нам знадобиться? Білий аркуш паперу, на якому будемо робити аплікацію, листочок винограда, клей-олівчик, зелена фарба, гуаш, пензличок, за допомогою якого ми з вами будемо наносити фарбу. Але ж це не тільки аплікація, а ще й трішечки малювання. Якщо це аплікація, це завжди клейонка і вирізані кружечки саме такого кольору. Нагадайте, як він називається? Так, кольори ж ми з вами вивчали. Це бузковий колір. І як ви здогадалися, це саме маленькі виноградинки. Що ж ми будемо робити? Спочатку на клейоночці ми промалюємо, дивіться, листочок винограда фарбою. Я тримаю за хвостика, тому ніколи не забрудню ручку. Так, і залишимо відбиток. Один. Притискаємо.
Колись ми вже з вами так малювали, пам'ятаєте? Каштан. Так, і ще один відбиток, два листочка намалюємо. Потім гілочку і лозу. Так. Поруч. Так. Дуже гарно вийшло. Тепер мені знадобиться коричневий фломастер, щоб намалювати саме ту гілочку, на якій знаходиться гроно винограду. І ось така лоза. Добре. Ми знаємо з вами, що гроно винограду має трикутну форму. Тому ми малюємо ось такий трикутничок. Так, тепер що ж ми будемо робити? Тепер за допомогою клея олівчика ми будемо приклеювати. Матуся зробить ось такі надрізи на всіх оцих кружечках. Будемо змащувати тільки кольорову сторону. І притискаючи пальчиком, робити ось такі об'ємні ягідки. Притиснули, наклеїли. Все дуже-дуже нескладно. Так, притиснули, поруч наклеїли. Ще робимо кольорову сторону. Справжні виноградинки виходять. І так робимо кожну виноградинку, поки не вийде в нас справжнє, гарне, запашне, духмяне гроно винограду. Дивимось, як ми робимо. Ще змащуємо клеєм, притискаємо.
Поки не вийде в нас от таке гроно.
Ой, як гарно, так і хочеться скуштувати. Дуже смачний виноград.
Мурчику, ти зрозумів, як будемо робити?
Так, притискаємо і приклеюємо, а змащуємо клеєм тільки кольорову сторону.
І що в нас вийшло?
Справжнє гроно винограду.
А якої воно форми?
Трикутної. Я, поки матуся на роботі, зараз побіжу додому, в мене є аркуш кольорового бузкового паперу. Я знайду листячко виноградне, є в мене коричневий фломастер, і все буде добре. Матуся прийде, а вдома її чекає картина з виноградом.
Розумничка ти наш. Добре, сподіваюсь, дітлахи, вам сподобалася аплікація і у вас все вийде. До побачення, на все добре. Успіхів вам. Пока!